Екзорцист. На розкопках в Іраку католицький священник Ланкестер Мерін знаходить голову демона Пазузу і розуміє, що наближається щось лихе. А у Вашингтоні живе актриса Кріс Макніл та її дванадцятирічна донька. У якийсь момент дівчинка починає вести себе насправді дивно. То лається, як старий лихвар, то привселюдно дзюрить на підлогу, то взагалі починає левітувати на своєму ліжку. Обстеження нічого не дає, крім нових симптомів. Лікарі рекомендують спробувати ритуал екзорцизму. Провести його зголошується отець Карас, який нещодавно розчарувався у вірі, та отець Мерін, який має здогадки щодо можливого супротивника. З ким же стикнулися священнослужителі та чим їм це світить? Головні ролі виконали Елен Берстін, «Реквієм за мрією», «Інтерстеллар», Джейсон Міллер, «Екзорцист три», Лінда Блер, «Пекельна ніч», «Надприроднє» та Макс фон Сюдов, «Острів проклятих», «Сьома печатка». Режисер Вільям Фрідкен, «Французький зв'язковий» та «Глюки», автор сценарію Вільям Пітер Блетті, «Дев'ята конфігурація», «Екзорцист три». Він же, до речі, автор одноіменного роману, за мотивами якого зняли стрічку. Екзорцист, також відомий у нас як Той, що виганяє диявола, вийшов у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому і справив неабияке враження. Люди в кінотеатрах буквально втрачали свідомість та впадали в істерику. Ряд міських рад Великобританії навіть наклав заборону на показ в кінотеатрах. Це призвело до появи автобусних турів до міст, де екзорциста таки можна було подивитися. Релігійні фанатики погрожували Лінді Блер смертю, оскільки вважали, що фільм прославляє сатану. Духовенство бентежило більше те, що стрічку випустили наступного дня після Різдва. Кінотеатри були в захваті, квитки розмітали як гарячі пиріжки, черги стояли довжелезні. Фільм часто дивилися вдруге. За перший тиждень прокату «Екзорцист» зібрав одну цілу дев'ять десятих мільйона доларів при бюджеті у дванадцять, чим встановив нові рекорди для практично усіх кінотеатрів. Більше того, до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого «Екзорцист» був найкасовішим жахастиком з рейтингом R. У дев'яносто дев'ятому цю пальму забрало «Шосте чуття», а в дві тисячі сімнадцятому – «Воно». У дві тисячному році вийшла подовжена версія, якої ви не бачили, пізніше перейменована у розширену режисерську версію. І саме сюди нарешті увійшла попередньо вирізана культова сцена з павучою ходою. І ще десять додаткових хвилин хронометражу, включно з альтернативною кінцівкою. Це забезпечило ще понад тридцять дев'ять мільйонів доларів у прокаті.
Для режисера Вільяма Фрідкіна «Екзорцист» став магнум опусом. Подальші роботи не мали такого успіху. Однією з останніх була документалка «Диявол та отець Аморт», яка розповідає про ще одного екзорциста Габріеля Аморта. Якщо пам'ятаєте, оглядали фільм про нього з Расселом Кроу. Жахолюбів, вихованих на сучасних стрічках, екзорцист нічим особливо не налякає, хіба дуже вже вразливих. Ми все це вже бачили і навіть страшніше траплялося. Але знаковість фільму все ж не варто недооцінювати. Особливо те, що знятий без популярних нині комп'ютерних ефектів, бо які в біса комп'ютерні ефекти у сімдесятих, та з дуже вигадливими прийомами. Рейтинг вісім один на ай ем ді бі та сімдесят вісім відсотків на томатах. І сьогодні «Екзорцист» отримає звання «Мамина радість».